Друзі, представляємо вам е, шафу депозитну, сейф депозитний, як завгодно можна називати, е, нашого виробництва. Навіщо він е, предназначений? Якщо вам потрібно передати е, на наступну зміну або комусь щось, якісь е, речі, то ви можете їх сюди відправити, в цей кармашик. Документи, гроші або якісь ключі. Все, вони знаходяться внизу. Нижня е, дверця зачинена. Приходите ви або ваші працівники, відчиняєте і забираєте речі, вон вони там знаходяться. Дуже зручно. Звертайтеся, можемо різних розмірів робити. Е, Депозитна шафа, депозитний сейф. До ваших послуг.